Добрый день. Добрый день. А что за вы в таком стане? С пистолетом шей? Не, не, не пистолет. Не. А чего вы руки берите, пожалуйста? Чего вы устраиваете бики? Скажите, пожалуйста. Я не, не устраиваю бики, я <рес> ви, ви розумієте, що я його ну, типу, здачі не міг дати, бо він хулиємо, Він у формі. формі, так? формі. Тому що в формі був. А як Тому я знову? І не тверезому стані. Ви знаєте, що ви порочите честь і гідність працівникам поліції? Будь ласка, мені не розказують, що я не в терезому стані, я абсолютно в терезому стані. Я бачу всі ознаки стану алкогольного сп'яніння. Я бачу по вашій ваші мові, як ви вимовляєте. Ви я я в... чую від вас зараз чіткий я запах алкоголю. Я Дуже конкретно говорю. Я, я мушу ну, нас... викликати зараз цей... сюди працівника Ладно прокуратури. Сідай машину. Да, їдемо в лікарню. це, це по формі е, ви зараз зі мною ох йому! Е! о друже ви вдари вдаром я я якому на на посвідчення посвідчення покажіть. розумієте шановне а хто ви такий я вам показав Посвічення, що посвідчення я не є... бачив покажіть я вам ще, вам ще раз, раз показуєте і мені не розказує що я. А є а єметрі покажіть будь ласка посвідчення Я не маю, по собі посвідчення. Як ви по формі і не маєте посвідчення? Майже при формі я підчивчив. Маю що Я передів все. Що ви переділися? форма. Це у вас гражданська форма? А ви що не розумієте що? зараз повідомляю, керівництво області. Будь ласка. Я... Не дихайте я на розумі... мене, будь ласка, своїм перегаром. Я вас прошу. Не опа. Від вас я смердить розума. алкоголем дуже сильно. Що ви кажете? Що... Ви не вмисно мене провокуєте. Що ви на нього потягли в руки? Щоб... Е! Кабін! Алло! Я хочу прийняти, щоб ви прийняли Ви тільки що ви стоїте? Вас ніхто ні не, не провокує, я вас з вами спокійно. Я розумію, вас ніхто. Ні, я хочу. Ви це мною хочеш пошатати? Я не хочу, я хочу говорити. Ідіть, давайте пояснення і поїхали в лікарню на освічення. Нема питань. Я абсолютно тверезий, я не боюся ніяких Які Який факт? Вся, що злочин входить. Скоїли скою. проти мене. Який? Вдарили мене. Я вас вдарив. Так. У мене є свідки. Де саме? В голову? За те, що ви ми маємо, ми ми. Слов так! Дивись! Ви ж висили! Біша, присядьте, будь ласка! Ви ще стверджуєте, що ви ще їхали! Присядь, ні з ким не говорять. Верези абсолютно Ви їхали ще й за рулем. Їхав звичайно, звичайно! Таня алкогольне сп'яніння. Ти буди, будь ласка, на себе. Я не можу писати, ви мені і вочі. Присядь, присядь, вимовляйте, не відмовляюся. Присядьте, почекайте, будь ласка. Міша, Міша, заспокойся, що ти починаєш? Я йду додому. Заспокоюся, я не розумію, я щось злочин. Ну все, я. Що то? Сьогодні. Ти можеш співати? Сідай, аби в житі, я би жити, не, не покорнувся капітан. Вичай, я теж майор. Я Ну чого ви таких хоч? Можете знімати, вони сміються з нас, бачите. Людей бити, я в житті люди мені вдарять. Заходячи мою силу, якщо б ви мені попали під лідар, ви б уже тут не стояли, що мають. Та? А да. де б стояв? Морзе. Морзе. Попал. То ви мені погрожуєте ще? Я хам натуральний. Я вам як я хамлю? хамлю? Фуго я бив? Ох! Ти. Фуго я бив? Є зафіксовано на відео. Якщо є, питань нема. Я є працівник прокуратури, коротше на місцевої прокуратури. Ви б є Мачук Сергій Петрович. Ну вже, нагаємо елон метрович. Мене вже просто, я вручаю, вистукли, я, е я просто... Ха, я... Спокійно. Я теж спойлю. Пояснень, будете давати? З приводу обставин, які мали місце. Ну, наприклад. Ну, яким, чином, яким чином ви... Е Дісталися сюди ну, в Черногацькій МВЧ. Чому вас доставили? Чекайте. Мене доставили. Ви Будете давати пояснення? я складу. Я питаю вас. Я зрозумів, добре. Все, і відмовляю. Сміятися буде той, хто буде сміятися у статі. Братику, добре? Ви погрожуєте? Я тебе звати? Ви погрожуєте мені, так? Ви погрожуєте мені, Так. Да. Я, да? я не хочу вам відповідати. Немає потреби. Я найду. Та найдете, звісно. Яка проблема? Я найду. No. Звісно. Чуєш, як знаходив обану терористів, знаходив. а я тебе найду. А ти мені розкажеш, хто ти таке її печок? Вибачте, будь ласка. Вирвали лю. в мене карту. Я тобі ще раз говорю, я його все урив, того помічника разом з тим потерпівшим, Що я не бив твого депутата і ні одного не бив. В нього тілесник по-любому не буде. Тілесник не буде, є відеозапис. Якщо є відеозапис? не буде, то буде Ходія? потім. Повір мені, братико. Та хай потім буде. не буде відеозапису разом з тобою. Я не буду з не тобою бати, синок. От, розумієш, те, що ти фальшивиш того. Я за тебе так фальшивлю. Добре. Мені по барабану, я заплачу 50 гривень. Я буду матюкатися, якщо захочу. Я, бо... я в принципі і не матюкався. Але ти, братико, ми ще зустрінемося просто на офіційній беседі. І Ми зустрінемось. Добре. А тоді ти побачиш що. Ти не думаєш, що ти попав на притулу. Ти попав на гая. Ти попав на гана гая. Шановний, якщо б я його вдарив, він би попав в реанімацію. Ну, почекай. Так само, як ти в майбутньому туди попадеш разом з тими помічниками ще раз. Я тобі то гарантую. Може знімати, що хочеш. Доходить нормально, спокійно, щоб не складати. Не доходить.